Вас великим святом, побажати добра, щастя в кожний дім. Нас з козацтвом об'єднує одне, те, що козацтво гнобили весь час. А Автомайдан на його тільки зародженні та бандитська влада також хотіла знищити, коли зупинила Дністровському. Тому у нас одна єдина біда, але у нас одна єдина ціль – це перемога. Козаки на конях, Автомайдан на автомобілях. І я впевнений, що козачество України, Буковини і Автомайдан буде разом назавжди. Я всім вам бажаю здоров'я і успіхів. Дякую.
Дякую, пане Олексію. До слова запрошується голова Народного руху України на Буковині Степан Тарновецький.
Христос Воскрес! Шановні патріоти, шановні буковинці, ми сьогодні знову згадуємо тих наших славних патріотів, козаків, які колись не шкодували свого життя, ставали на захист своєї вітчизни. Багато з них немає, але вони живуть серед нас. Ми знаємо славних гетьманів, які дбали про український край, про свій народ. Ми знаємо тих патріотів великих, які нічого не шкодували. Ні особистого майна, ні своїх коштів, ні свого здоров'я. Роками воювали, бо у них було одне: або здобудемо Україну, або згинемо в боротьбі за неї. Багато славних патріотів, які полягли, які віддали життя, такі як Бандера, Шухевич, Коновалець, В'ячеслав Чорновол. Всі вони добре це пам'ятали і йшли вперед. Йшли вперед для того, щоб Україна була, Україна жила, щоб ми жили в цій Україні. Ні малороси, ні хто знає хто, так як нам сьогодні трактують наші зі Сходу, в кавичках, любі друзі. Ми бачимо сьогодні, як вони нам бажають добра. Ми вже сьогодні можемо щиро говорити, хто є москаль, а хто є росіянин. Бо є і порядні люди в Росії, але, на жаль, той москаль, який зазіхає знову на Україну, це споконвічно привласнити наш Богом даний нам край. Тому сьогодні, як ніколи, ми повинні всі бути згуртовані. Багато громадських організацій створено, багато хто з них сьогодні був на майданах разом з нами і боронили свій рідний край. І скажу вам, що знову ж таки, як вже сьогодні Орест Тодорович говорив, ми всі повинні зрозуміти, що в єдності сила. Лише тоді ми можемо здолати наших ворогів, коли ми будемо всі єдині, у єдиному кулаку. Ми тоді відстоїмо свою державу, свою Україну.
І я думаю собі, що як ми будемо всі разом, і Бог буде з нами, а ми будемо мати і будемо просити Бога, щоб дійсно так воно було завжди, бо без Божої допомоги ми не будемо мати позитивного результату. Головне, щоб ми всі пам'ятали, що у нас Україна є одна, і Бог нам дав можливість сьогодні стояти, захищати свій рідний край. І ніякий ворог не зможе нам вчинити лихо, не зможе зазіхати чи панувати тут, як це було понад 300 років у нас на нашій рідній вітчизні.